Доброго всім, шановне панство, не забудьте тиснути вподобаєчку, написати будь-який коментар для просування даного відосика. Також дякую тим, хто підписується на даний канал або ж підтримує даний канал спонсоркою, або ж донатом. Дуже вам дякую за вашу підтримку. Нагадаю, що в мене є свій телеграм-канал, в описі є посилання на нього, там у нас новини і частенько проходять розіграші теж. Сьогодні ми з вами поговоримо про IS-5. <clears throat> Даний танк можна отримати саме знаходячись в клані за 1500 золота. Даний танчик преміумний. Ось у нас є... Ні, це не те, це турніри. Ось третій. У нас є забезпечення. Якщо в нас повністю прокачаний 10 рівень забезпечення, у нас є можливість купівлі IS-5 за 1500 золота. Ось даний танчик можна взяти, якщо ви знаходитесь в клані і у вас прокачане забезпечення до 10 рівня. Ну, звісно, тут є інші додаткові, але саме цікаве це IS-5. Так ось, IS-5 в 11.17 оновлення дуже непогано апнули. По-перше, перевели в PBR, по-друге, дали обладнання дуже цікаве. Ми зараз все це подивимося. Подивимося ребалансик, а потім, в принципі, поговоримо про даний танк. Тому ходімо спочатку подивимося, як даний танчик взагалі змінився, що в ньому змінили, ну а потім перейдемо вже саме до тих характеристик, які є на даний момент. Ну що, давайте подивимося. IS-5 об'єкт 730, на секундочку. Типи снарядів були в нас підкалібери, КСки, фугаси. Стали ББшки, КСки, фугаси. Ну, типу, все, в принципі, залишилось так же само, окрім основних. Основні зробили ББшки, це дуже добре, якщо що. Швидкість польоту ББшки була 1400, тому що був підкалібр, підкалібери в нас летять швидше. Тому якось так. Тому їх трішки нерфанули, і ББшки в нас летять трішки повільніше. Додано обладнання, поліпшене вертикальне наведення або поліпшена підвіска. Тобто, або в нас файні КВНи, кути донизу, або ж у нас файна динаміка. Так, і додано спорядження вольфрамові сердечники, і поліпшений форсаж, а також амуніцію, трансмісійне мастило та навісний захист. В принципі, це, звісно, зробило трішки кращим його. Зараз побачимо. Ходімо до характеристик. Подивимося бронювання. Башта 201, корпус 130, борт башти 129, це, до речі, доволі немало. І в корпусі теж 120. Тобто це каже нам про те, що, в принципі, він, ну, скажімо, як для 8 рівня заброньований доволі непогано. Але є деякі моменти, це щучий ніс, в який при танкуванні буде вам залітати прям в щічку. Ну, залежить від того, з якої сторони ви будете виїжджати, чи це буде зліва, чи це буде справа, але це є проблема. В корпусі 120, в принципі, з бортів, це каже про те, що будемо танкувати. Давайте ходімо до броні, подивимося. До речі, в кормі броня, в принципі, непогана, тобто частіше буде все-таки летіти туди, будуть закидувати ББшками, не фугасами.
Якось так. Гайда до броні. Так, дивимося на IS-5 з гармати 53 TP Марковського. ББшками при прямій проекції у нас з сірих зон це НЛД і це лючки. Лючки ось що лівий, що правий, пробиваються на easy. Якщо ми зарядимо голду, в принципі, в нас нічого не міняється. Але, ну там трішки дав під маскою у нас сіра зона, в яку теж можна, в принципі, закинути. Але, в принципі, вона і на ББшках тут також доступна. Все зрозуміло. З цікавого, це при танкуванні від борта у нас будуть вразливі зони. Це ось ця щічка. Тут у нас наведена броня одразу зникає. І сюди закидувати дуже легко. Зрозуміло, що він танкує, але вразлива зона, ось ця щічка, це треба пам'ятати. Тобто, в принципі, бажано, якщо ви десь з кимось ПВПшитесь, то тримати корпус прямо. Це зрозуміло. По фугасам у нас тут, в принципі, все доволі файно. Тобто пробити фугасами доволі важко. Тому танчик, в принципі, має доволі файну броню. Також, якщо я не помиляюся, у нас тут є фальшборд, але це під калібр, по-моєму, голдовий, можливо, він буде танкувати. Тобто це треба теж розуміти. В принципі, із п'ятого забронювали доволі прям непогано. Зрозуміло, що вразливих зон у нього, ну, достатньо, але їх ще треба теж вицілювати, особливо, якщо це середня дистанція. Якось так. Ходімте до стрільби. Так, що в нас по стрільбі? Шкода на хвилину 1967, в принципі, нічого дивного, в більшості восьмих рівнів важиків така шкода, навіть у деяких вона набагато більша, скажімо так, тобто в нас вона не сама файна. Час перезаряджання 12:20. Багато, для 400 це дійсно багато, типу, якби там було хоча б 11 з копійками, типу, ну, було б уже трішки файніше. А так, звісно, 12:20, ну, багато, для 400, ну, це, блін, багато. Якби 420 ще було, ще ладно. Пробиття бронебійками 221, в принципі, норм, кумулятивами 270, в принципі, норм. Ну, не для всіх, звісно, дев'ятих рівнів буде вистачати, бо я думаю, такі як є 75-ка або тапок, типу ВК 4501 чи 02Б, не пам'ятаю, як його точну назву, перед ВК 72, то дані танчики будуть, ну, скажімо так, доволі червоними навіть на голді. Хоча в більшості випадків, якщо це буде на прямій місцевості, то маємо пробивати в НЛД так точно без проблем. Якось так. Середня шкода 400, кумулятивами 340, це зрозуміло. Час зведення 6,2, тобто час зведення тут просто трендець який поганий. Просто 6,2 це дуже багато.
Це мега некомфортно. Розкид на 100 метрів 0,335. І це треба розуміти, що вже виставлено все з обладнанням. Ну, тобто, ну, показники зведення і розкиду — це просто треш. Ну, це мега, мега некомфортно і частіше за все ви будете кидати вертухами, тому що, ну, от уявіть собі, ви стали, і вам треба аж цілих 6 секунд, аби звестися. Це вічність. Тому, ну, це єдиний прям мінус даного танка, прям величезніший, який буде бісити. Кути вертикального наведення 21 догори, вище середнього, я б сказав би. І 8 донизу. Ну, типу, якщо дивитися без обладнання, то, по-моєму, у нас мінус 5. Габела повна. Тому бажано ставити, звісно, в обладнанні саме на кути вертикального наведення, бо набагато легше буде, скажімо так, відігравати. Такий моментик. Ну і, в принципі, максимальна швидкість 42 вперед, 14 назад. В принципі, ну, враховуючи те, що в нас ще й стоїть до цього в обладнанні поліпшена підвіска, тобто взагалі поліпшену підвіску ставлять на танки, в яких вона, ну, скажімо, не дуже файна. У нас 42 це ще доволі непогано. Ну, тобто в підвісці особливо сильно тут якоїсь прям мега-буста ви не побачите, і, в принципі, по спорядженню додали на суперфорсаж, додали вольфрамові сердечники, дуже файно, це імба. Тому вольфрам сердечники я обов'язково поставив і, в принципі, можна ще адреналін кинути. Якщо вам прям не вистачає швидкості, можна поліпшений форсаж сюди тикнути, щоб десь звалити на якийсь напрям. Амуніція. В амуніції також у нас новеньке, це трансмісійне мастило, яке дає до маневреності, тому в нас вона і файна. І додали ще посилений навісний захист, тобто трішечки додати міцності. Тобто, по факту, це, якщо хто грає в великі танки, це закалка по факту. Тобто, трішечки додали хпшок, щоб ми трішки довше жили. Не є зайвим однозначно. Не бачу сенсу ставити на поліпшене пальне, трансмісійний мастил набагато краще, це зрозуміло. Плюс посилений навісний захист теж вартує, ніж згущене молоко, де ми там на трішечки краще буде, але це не настільки критично. Ну, не настільки бустить, прям, скажімо так, скоріше. По боєкомплекту виставлено ось так і по обладнанню. По обладнанню у мене тут гарматний досилач, захисний комплекс, поліпшене вертикальне наведення. Не бачу, скажу ще раз, сенсу ставити саме на поліпшену підвіску, але дивіться самі. Підвищення оберти двигуна, посилена броня. Хоча ось тут такий моментик, у нас прям вона не настільки мега потужна, щоб, в принципі, на неї ставити. Тому я би, в принципі, може, ще б навіть додав би трішечки до До хпшок. До хпшок. Точно, я думаю, не буде зайвим. Під 2000 хп на 8 рівні, ну, вибачте мене, це доволі непогано. Посилені механізми наведення, обов'язково збалансовану гармату, ящик з інструментом і першокласний споряд, щоб трішечки довше в нас працював вольфрам і адреналін, щоб ми могли ще, ну, плюс одну тичку хоча б гарантовано дати з підвищеною шкодою. В принципі, поїхали до бою, подивимося, як він грається. Єдиний танк, який, до речі, от з ребаланса, прям, який дійсно от мені було прям цікаво подивитися, пограти, тому що змін доволі багато, плюс переведення в PBR, і це прям дуже і дуже цікаво, скажімо так. <laughs> Танчик взагалі був ніякий. Типу, хоча прям ніякий він. В принципі, грався за свої 1500 золота, він, в принципі, ну, грався норм. А зараз він буде гратися файно прям, <laughs> скажімо так. Ну, я надіюся дуже. Поїхали право будемо. Ще проти дев'яток кинули. Таке собі. Як ви бачите, розкид, ну, це просто, да. Типу, величезніший розкид. Будемо дуже часто не влучати. Вертуха. Оце, ну, просто часто будемо так кидати, тому що частіше за все ми будемо не встигати дозводитись, або для тих, кому важко. Це боляче, це дуже боляче. Можна з вольфрамом, щоб мінімізувати наші голдові. Бо ми по факту його не пробиваємо. Зараз би ББшкою дати було би файно. Це боляче. Прямо стоїм.
Пробили. Ходову пошкоджено.
Ну таке, ББшкою, в принципі, можна було би пробити, але краще не ризикувати. Не ризикувати. Далі. Акула, по-моєму, 2500 в акули. Ох і хорош, ох і хорош. Але мені треба по 114-му дати.
Так, має забирати. Хорош. Ну, в принципі, прям. Ну, я не знаю, на що тут поліпшену ставити. Я уявляю, якщо ще сюди поліпшену підвіску кинути, так він взагалі літати буде. Але ставити не бачу сенсу. Типу, ну, КВНи тут будуть набагато файніше. Тобто ми тепер можемо відігрувати від КВНів, ну, в таких позиціях, яких раніше на ньому відіграти було доволі важко. Доволі важко. Блін, злив ще й.
Гусениця може порватися.
В що я втаранився? Боже, тут трупик. Ай. Щось танканули трішки. Я не знаю, як я тут ще живу. Як це як я це роблю, я не знаю. Да, де другий тип, до речі? Ну, у мене ще ПТшка має десь бути, а де вона? А, і сушка он. DTAшка мене, ну, забирає. Я не знаю! Це притом без поліпшеної підвіски, як я літаю, я не <laughs> знаю, я не знаю. Хорош. Оце дуже потужно. Але треба точку захопити. Ну, очевидно, да, я його не пробив. Ну, очевидно. Це дуже погано. Якби от трішечки влучності не вистачає. Трішечки влучності і було би файно. Ну, хай забирає. Ну, але, ну, 5К дали непогано. Можна було би дограти, дограли, я б дограв би, якби я забрав, якби в мене залетіло по пантерки. Ну просто, ну от тут воно буде бісити дуже сильно. Ось це буде дуже сильно бісити. Ну, дали майстра, круто, звісно, але. Ну, льотає він непогано. Так, ми 106 тисяч фактично зафармили. Ну, бустер ми прибираємо. 10 тисяч додаємо. Ну, тобто десь 16, 116 тисяч фактично ми зафармили. Ну, медалі ще нам дали, он 90 тисяч. В принципі, 190 тисяч за такий бій, ну це доволі потужно. Мали би догравати. Якби в мене залетіло по пантерці. Ну, по пантерці не залетіло, от чуваку підкрутило. Що я можу зробити? Теж, ну, молодці, дограли. Я і так думав, мене збриють ще раніше. Доволі файним став. Ну, з сердечником дві тички, виходить, ми з сердечником даємо дві тички. Це гарантом. Це файно.
Ну, звісно, бронювання, ну, як вам сказати, коли ми будемо прямо дивитися в ПВПшці, ну, прямо стояти без доворотів, то норм. То норм. Ну, такий з п'ятий. Доволі цікавим став насправді. Ну, за 1500 золота і маневреність, блін, це в мене на маневреність ще не стоїть, по-моєму. Ну, це ж, вибачте мене. Це прям... Я ж кажу, тут на маневреність ставити, в принципі, апріорі не треба, тому що тут вона і так нормальна. А ось, звісно, зі зведенням і розкидом проблеми є. От. Чого ми не влучили, бо фактично тут нормального розкиду, ой, зведення і розкиду немає. Ну да, ну, да. Хе, да, з вертухи, ну да. Да-да-да. Ой, блін, з сердечничком дуже моцно. Я би хотів дати по цьому. Угу, понятно. Добре. Ну, дві тички ми даємо. Я фактично тут, до речі, один. Трішки просадити треба. І наші мінус 8 КВНів. Від мінус 5 ми тут нормально не зіграли. Теж плюс. Мінус 49-ка. Ви бачили? Ви бачили? В мене перед ним в землю полетіло. Ну, тут тіми немає, тут уже нічого не зробили би. Тут ми вже б нічого не зробили. Тут вже і так видно було, що злив буде. Ідемо, чекаємо, ідемо потім в наступний бій. Я не можу сказати, що це із-за того, що поганий танк. Да, ми декілька разів не влучили за рахунок того, що тут зведення фіговезне, да? Хоча з вертухи ми дали. Дуже цікава тичка була. Але більше питань у мене до тіми, <laughs> ніж до танку. Тому чекаємо і йдемо в наступний. Ще один, думаю, зіграємо. Так, до речі, дивимося результати бою. Накидали ми 2230. Ось покажу. Встигли, до речі, ще. Зафармили ми 76 тисяч. Треба розуміти, що це преміум танчик, до речі. Бустер кредит 38 тисяч мінусуємо, 62 тисячі фактично ми зафармили.
Ще й в топі майже. Ну, коротше, типу, доволі, не знаю, доволі непогано. Давайте ще один бійочок зіграємо і підемо до висновків. Блін, ну танчик став дуже непоганим, насправді. За 1500 золота, типу, зробили його доволі цікавим, нарешті. Ти нарешті отримуєш танк, який, ну, цікавий. Таке собі, звісно, у нас сюди двоє їде. Скоріш за все, зараз отак от низом спущусь і поїду туди, бо тут нема що робити. Якщо вони зараз сюди всі ТТ приїдуть, ну про нам тут габела буде. Мінуси даного танчика — це єдине, що мені не подобається, це зведення, розкид. В принципі, трішечки мені не подобається. А по маневреності, в принципі, все ок. Не знаю. По КВНам, по маневреності, враховуючи, що було раніше. Зараз стало все файно. Ну, але бронювання, ну, в принципі, щось іноді ж танкує. Це ж не те, що прям взагалі ніс не танкує. В принципі, тут плюс-мінус, скажімо так. Прикольно, в них сюди поїхали, ля. Тяжі. Оце ми вгадали. А що ти на Дестині поїхав, якщо тут три танки стоять, я щось не розумію. Ні, ну ота тичка, яку я не влучив прямо з 2 метрів, ну це занадто потужно. Так, у нас лючки, в які можна закинути, але бач, він нас все одно не пробивав. Трішечки не вистачило, трішечки. Довернув і все. Ну, це об'єкт. Ну, він то нам ще одну тичку дасть. Угу. Габела. Швидкий дуже бій. Дуже швидкий бій. Ладно, до висновків. Ну, щось танкує, до речі. Блін, ну. Ладно, бронювання тут норм. В принципі, норм. Враховуючи, за скільки ми його забираємо, нормально. 65 тисяч без бустера. 54 тисячі.
Так, ну до висновків. Однозначно. І вони його так файно, ну, ребаланснули, мені, в принципі, він подобається. Ну, як вони його ребаланснули? Вони, в принципі, нічого не чіпали, окрім як спорягу додали, амуніцію додали. І, в принципі, перевели в PBR. Все. Тобто, по всьому іншому, в принципі, танчик залишився тим же самим. Але, ну, ось оце дало йому вже, ну, хоча б можливість нормально відігравати. Нормально відігравати, бо він взагалі був нецікавим. Зараз, блін, ну за 1500 ти забираєш доволі, в принципі, цікавий танк, який і може від КВНів зіграти, який може танканути від цих КВНів нарешті вже, бо мінус 5 ти всюди виїжджав і тобі завжди прилітало. Зараз ти можеш від башти стати, ти можеш щось танканути. Ну, тобто це файно. В принципі, танчик за своє золото дуже-дуже непоганий, як на мене. І став однозначно кращою версією себе. Ну, однозначно, я навіть захотів на ньому взяти позначки. Треба буде якось спробувати. Дуже дякую за перегляд. Зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі.